Гімназія номер сто дев'яносто один імені Павла Григоровича Тичини з поглибленим вивченням іноземних мов – навчальний заклад, де вчать на совість. Пріоритетними напрямками розвитку є педагогічні дослідження в рамках науково-методичної теми закладу, розвиток творчої особистості в умовах інноваційної освітньої діяльності гімназії, психолого-педагогічний супровід учасників навчально-виховного процесу та створення умов для творчої самореалізації педагогів та учнів гімназії.
Гімназія є експериментальним майданчиком Департаменту освіти і науки міста Києва з теми «Профільне навчання на основі індивідуального вибору учнем траєкторії свого розвитку та упровадження елементів дистанційного навчання школярів у мережі середніх навчальних закладів міста Києва», що надає можливість впроваджувати найповніше досягнення сучасної педагогіки, інноваційні методи та технології. Гімназія є членом Асоціації гімназій та ліцеїв України, Всеукраїнської асоціації керівних кадрів «Відроджені гімназії України», асоційованим закладом ЮНЕСКО, колективним членом МАН «Дослідник».
В гімназії завданням для кожного учителя є створення відповідного розвиваючого середовища для кращого засвоєння вмінь та навичок, мотивація учнів до вивчення мови та культури цього народу, а також виховання громадянських якостей.
Реалізації цих цілей допомагає співпраця з закордонними навчальними закладами.
Міжнародне співробітництво є одним з провідних напрямків діяльності гімназії.
Завдяки цьому ми маємо можливість збагачувати свій навчальний та науковий потенціал, обмінюватись досвідом з колегами з-за кордону. Гімназія сьогодні – це вивчення семи іноземних мов – англійська, німецька, французька, російська, італійська, китайська та турецька, оволодіння навичками наукової роботи, співробітництво з видавництвом Едісон Венслей Лонгман та Х'юбер щодо пілотних випробовувань підручників та новітніх комунікативних методик, співробітництво з методичним центром Британської ради, міжнародний обмін з США, Великобританією, Німеччиною, Францією, Росією, Туреччиною, співпраця з п'ятнадцятьма вищими навчальними закладами та науковими установами, базовий майданчик Київського університету імені Бориса Грінченка, сучасний навчальний заклад «Школа сприяння здоров'ю», партнерські зв'язки з навчальними закладами Одеси, Запоріжжя, Харкова, Миколаєва, Сімферополя, Чернігова, Львова, Житомира, Стрия тощо. Співпраця з сільською школою імені Павла Тичини села Піски Бобровського району Чернігівської області.
В закладі відпрацьована система виховної роботи, яка базується на засадах національно-патріотичного виховання через любов та повагу до України, її символів, історії, культури. Впроваджується в життя модель державно-громадського управління освітою, що сприяє активному залученню до співпраці батьківської громадськості.
З метою вдосконалення змісту, форм та засобів виховної роботи на кращих традиціях українського народу, формування гармонійно розвиненої особистості шляхом залучення дітей до активної діяльності з вивчення історичної та культурної спадщини, природного різноманіття рідного краю, ознайомлення з об'єктами заповідного фонду України проводиться фестиваль творчості «Свою Україну любіть».
Щорічно кожен другий гімназист є переможцем районного туру всеукраїнських предметних олімпіад, а кожен третій – переможцем міського етапу. Також є переможці всеукраїнського туру. Половина гімназистів виборює призові місця в конкурсі науково-дослідницьких робіт Малої академії наук «Дослідник» на рівні району, та значна кількість з них перемагає на міському та всеукраїнському рівнях.
В гімназії створено потужну матеріально-технічну базу. Два комп'ютерні класи, вісім мультимедійних комплексів, обладнаних інтерактивними дошками, лінгвістичний центр та центр естетичного виховання, тренажерна зала, хореографічний клас, технічний та видавничий центр, фізична та хімічна лабораторії, спортзал, актовий зал, конференц-зал, бібліотечно-інформаційний комплекс, абонемент, інтернет-бібліотека, читальний зал, який отримує більше ста десяти назв періодичних видань, відеосалон, читальний зал та мультимедійний кабінет, укомплектований сучасною технікою для проведення уроків з інтерактивною дошкою та медіатека.
В гімназії працюють факультативи та гуртки: вокальний, хоровий, туристично-краєзнавчий, театральна студія «Афродіта», школа самоврядування, ансамбль бального танцю «Реверанс», команди інтелектуалів, гурток інспекторів дорожнього руху, юний пожежник. А також діють спортивні секції – футбол, баскетбол, волейбол, загальна фізична підготовка. Проводиться активна робота з військово-патріотичного виховання. За останні три роки гімназисти стали лауреатами і переможцями таких конкурсів. У дві тисячі дванадцятому році друге місце у міському конкурсі «Діалоги держав. Партнерства в освіті».
Друге місце у міському етапі конкурсу «Київський вальс», перше місце у міському конкурсі читців поезії Жуковського.
У дві тисячі чотирнадцятому році міська інтелектуальна гра «Юніор» – перше місце. Районний конкурс естрадного мистецтва «Друзі хорошого настрою» – перше місце.
Конкурс хорових колективів – третє місце. Міський конкурс малюнків «Пожежна безпека очима дітей» – друге місце. Районний конкурс мультимедійних презентацій з правил дорожнього руху «Дорожній рух і діти» – перше місце. Гран-прі районного конкурсу огляду на кращу організацію правової освіти.
Вся робота направлена на підтримку та розвиток обдарованих дітей, створення умов для саморозвитку та самореалізації, стимулювання учнів та викладачів у їхній фаховій та навчальній діяльності.
Гімназія моя, священна колиска, науки радості, любові і добра. Де б ми не були, далеко чи близько, наснагу черпаєм з твого джерела.
Віримо, дух твій ніколи не згасне, ти мудрість народу, незгасна зоря. Живи й процвітай, моя школа прекрасна, для миру, для щастя, любові й добра.